Дітки, вітаю вас! Сьогодні я вас хочу познайомити з творчістю художниці Наталі Курій. Давайте розглянемо декілька її робіт. Вона підготувала роботи до Різдва та Нового року. Давайте ми з вами розглянемо її роботи. Художниця малювала діток та дорослих. Бачите, який в них старовинний одяг, прикрашений геометричними фігурами, візерунками. На картинах, як ви бачите, дітки та дорослі чекали на свято. Дітки із задоволенням співають колядки. Навіть киця їм підспівує. Я вам пропоную сьогодні намалювати янгола з крильцями. Батьки, допоможіть і діткам намалювати янгелочка, а дітки його розфарбу-, розфарбують. А ще я пропоную діткам намалювати свій візеруночок. Будемо працювати. Я розфарбувала янгелочку золотаве таке волосся. Так, тепер розмалюємо одяг. Я взяла червону фарбу. Ви можете взяти інший колір за бажанням. Там, де великі деталі, можна використовувати пензлик з широким ворсом. Де маленькі деталі, пензликом з маленьким ворсом. Так буде зручніше. Коли ми розфарбовуємо великі деталі, бажано розфарбовувати зверху вниз в одному напрямку. Рожевий колір. Для цього я беру фарбу малинову, трошки додам білої і розфарбую рукава. Бачите, який у нас колір вийшов. Намагаємось не виходити за контури.
Чуємо. Ми, ми закінчуємо малювати рукав. Бачите, я взяла пензлик з маленьким ворсиком, тому що маленькі деталі. Наталя Курій використовувала геометричні фігури. І я буду малювати трикутнички, як ламана лінія. Малюємо кінчиком пензля. Тепер я розфарбовую трикутники. У мене вони будуть жовтого кольору та синього. Коли ми розфарбуємо таких янголів, з'являється такий різдвяний новорічний настрій. Чекаєш свято. Беремо синій колір і розфарбовуємо трикутнички. Так, тепер малюємо знову трикутнички, так само, тільки дрібніше. Малюємо кінчиком пензлика. Так, розмалюємо місяць. Так, рожок розфарбуємо. Розфарбуємо дзвоник. Наш янгол сповіщає, що народився Ісус Христос. Намалюємо кучугури, розфарбуємо крильця.
Так. На різдвяні свята, на Новий рік ми всі чекаємо сніжок. Ось я намалюю сніжок. Ось такий янгелочок в мене вийшов.
Малята, ми з вами трошки ознайомились з творчістю Наталії Курій. Ми намалювали різдвяного янгелочка. Я бажаю вам теж намалювати різдвяних янгелочків. Бажаю всім гарних новорічних різдвяних свят.